Часто буває таке, що люди викидають сміття де попало, і це дуже шкодить нашому довколишньому середовищу.
Лопатино, по всіх селах О Т Г в нас є розставлені ящики для розбірну, розбірного збору твердих побутових відходів, тобто для пластмаси і для скла. Машина їде по мірі наповнення контейнерів чи по графіку, збирає то все, привозить на сортувальні площадки. І тут є людина, яка займається розсортуванням вже більш-менш. Пляшки шкляні, скло ми сортуємо в беги або в ящики, пластмасу по кольорах, без корків, без нічого, теж сортуємо і потім пресуємо.
Погляньмо, як це відбувається. Ось і наш кінцевий результат, і відео підбігає кінця. Дякуємо за те, що піклуєтесь про наше довколишнє середовище.